Міністерство оборони повідомило про кодифікацію та допуск до експлуатації глибокої модернізації радянського бронетранспортера БТР-60. А саме йдеться про БТР «Хорунжий» від української НВО «Практика», який тепер може закуповуватися за бюджетні кошти. Зазначаються такі переваги модернізованої машини, а саме корпус з фінської сталі, що покращило балістичний захист без потреби нарощення маси машини та відповідає захисту рівня ПСЗА-4. Броня тримає постріл 7,62 мм куль із сталевим сердечником. Також Міноборони зазначають, що лобова броня може тримати постріли з великокаліберних кулеметів з відстані 10 метрів. Машина має і протимінний захист, про який заявлено здатність витримувати підрив еквівалентний 6 кг тротилу. Ще БТР оснащено спеціальними протимінними сидіннями. У НВО «Практика» окремою перевагою відзначають великий внутрішній об'єм бронетранспортера та увагу до високого рівня ергономіки для зручності екіпажу тривалий час перебувати безпосередньо в машині. Машина отримала комплексну систему для роботи за температур від мінус 40 градусів Цельсія до плюс 55 градусів Цельсія. Хорунжий має дизельний двигун потужністю 330 кінських сил і автоматичну коробку передач Елісон, тоді як БТР-60 оснащений двома бензиновими двигунами потужністю по 90 кінських сил. Даний БТР НВО «Практика» оснащує системою спостереження, що забезпечує огляд на 360 градусів, також денними та нічними камерами. Опційно можна оснастити машину панорамним шоломом з доповненою реальністю. БТР «Хорунжий» являє собою модульну платформу і може бути виконаним у варіантах санітарно- чи ремонтно-евакуаційної машини, командно-штабної машини чи самохідного міномета.